Доброго дня. 6 жовтня. Попереносив цитрусові, все це в теплицю. Вже який мандаринчик. Вже стиглий, вже повністю стиглий. Тут є малесенькі. Ці вже підстигли, жовті. В общем, будемо сьогодні смакувати. Теплиці після 27 вересня, після морозу, переніс усе в теплицю. Інжир підмерз трохи. Навірно, вже плодів не буде. Це той, що в землі зиму стояв. Це той, що був в каструлі, доспіває. Ось і гранат уже вимальовується, вже можна їсти. По кольору такий, що можна їсти. Оце інжир ранній, не знаю, який сорт, але вже той, що на отворі був, вже які плоди, вже все готове. Це по остатку вже в теплиці вже пооставалося. <clears throat> Огірочок є. Маракуя, то есть пасіфлора. Граната. Думав, плоди дозрінуть в теплиці, оказалося, не тут то було. Не вийде, це таке саме. Прийдеться обрізати. Помідори. Ті, що осталося. Ті, що не повиривав. Будуть трохи. Так, зелених багато, но хто зна, що буде. Як морозу не буде, то ще достигнуть.
Перчик теж достигне. Уже колір поміняв. Цей зелений ще. Багато зав'язалося, ну, чи достигнуть. Перчики. Ну, мороз поморозив. Ще трошки є. Листки пожовтіли від морозу. Взагалі там, де в теплиці мороз поморозив. Помідори м'які, зелені. А там від мороз як поморозило все. І цвітуть ще. Ще були б помідорчики, ну.